Христос народився. Слава Ісусу Христу! Слава Господу, друзі, що ми відповідаємо на ці вітання і ми знаємо, хто такий Ісус Христос. Так чи ні? Це наш Господь і Спаситель. Це Бог, який прийшов на цю землю для того, щоб спасти своїх людей від гріхів їхніх. Перша у нас проповідь сьогодні буде по катехизі. Деякі люди кажуть, що це за слово таке катехиза? Катехиза – це настанова, це повчання, це викладення основ віри. Тому для того, щоб ми розуміли, в що ми віримо на основі Святого Писання, Біблії, щоб ми з вами розуміли, що ми сповідуємо, як віруючі люди, християни, ми повинні дуже добре знати катехизу. І вона відповідає на дуже багато питань. Сьогодні у нас 40-ва тема, про що нам необхідно молитися. Про що нам необхідно молитися? Ми всі знаємо цю молитовну закономірність. Багато молитви, багато сили, мало молитви, мало сили. Але я гадаю, розуміємо, що благословіння Боже і Божі відповіді залежать не від кількості наших молитв. Ми можемо дуже багато молитися і не виконувати волю Божу, і Господь буде дивитися на нас і казати таку фразу, яка записана в Святому Письмі. Той, хто робить беззаконня і просить щось у Бога, він фактично робить мерзотне. Божа особлива участь у нашому житті проявляється тоді, коли ми молимося з вірою і по вірі, довіряючи Богу свою долю та підкорюючи Йому свою волю. Саме в той час, коли наша воля з вами во всій своїй повноті і смиренні вклоняється перед Богом, ми починаємо тоді з вами розуміти Божі наміри щодо нас. Ми отримуємо силу, щоб направляти свої кроки шляхами Господніми. Ми отримуємо Божу особливу мудрість, щоб просити в Бога того, що відповідає Його святим планам для нас. Апостол Павло чудово про це говорить в листі до Єфесян в 3 розділі з 14 по 21 вірші. Він пише: «Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоби за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви укорінені і засновані були на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві і у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь.
Дивіться, друзі, про що нам необхідно молитися? Є сьогодні таке запитання, і доволі багато людей про це переживають. І є дуже добра відповідь. Про що ми повинні молитися? Все Боже Слово направляє нас і надихає на правильну молитву, включаючи молитву, якою сам Ісус вчив нас молитися. Тому я хочу вам зачитати зараз цю молитву Господню, молитву «Отче наш», про що говорить Ісус в ній і як Він вчить молитися. Згадайте, учні, люди, які з дитинства молилися Богу, почувши слова Христа, були здивовані. Його молитва відрізнялася від того, як вони це практикували в своєму житті. Подивіться, написано: «Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Навіки амінь. Друзі, молитва Господня – це не дитяча молитва, як часто вважає багато хто. По своїй суті вона дитині ні про що не говорить. Молитва Господня – це не сімейна молитва, як її часто називають, якщо, звичайно, під сім'єю ми не розуміємо церкву. Молитва Господня, вона призначена для учнів Ісуса Христа. Тільки учні Ісуса Христа знаходять в ній все те значення і розуміють те значення, яке вкладає в неї Господь. Молитву Господню може підносити тільки та людина, яка добре знає при цьому, що вона говорить Господу. Зверніть на порядок, у якому йдуть звернення і прохання в цій молитві. Перші три звернення відносяться до Бога і до слави Божої. Наступні три – до наших з вами потреб, до наших нужд, як ми говоримо. Іншими словами, спершу відводиться Богові належне йому верховне становище, а потім, тільки потім, ми з вами приносимо до нього свої нужди. Тому дуже важливо нам розуміти, як і про що молитися. Лише тоді, коли Богу відводиться належне йому місце, посідають належне місце і всі інші речі. Коли Господь на першому місці, ми тоді розуміємо сенс життя. Коли Господь на першому місці, ми розуміємо, що перше, що друге, що дуже головне, а що другорядне. Молитва ніколи не повинна бути спробою пов'язати волю Божу з нашим з вами бажанням. Молитва завжди повинна бути спробою підпорядкувати наші бажання волі Господній.
Друга частина стосується наших потреб. І теж вона являє собою дуже цікаву єдність. Вона займає і зачіпає три найважливіші потреби людини і три виміри часу, в яких ми з вами живемо і обертаємося. Дивіться, дуже цікавий момент. По-перше, це прохання про хліб. Хліб наш насущний дай нам на сьогоднішній день. Підтримай мене, Боже, збережи мене сьогодні. Ми приносимо перед престолом Господнім наше сьогодення. І ми кажемо: Господь, попіклуйся про мене зараз. Я маю потребу в Тобі вже зараз, на сьогоднішній день. По-друге, це прохання про прощення, це питання нашого минулого, так чи ні? Пробач мені те, що я вже накоїв в своєму житті. Пробач мені те, що я вже зробив. Ми приносимо перед Богом наше минуле, яке не можемо змінити, але за яке можемо попросити пробачення. І по-третє, це прохання про допомогу проти спокус, і тим самим у руки Божі віддається все наше майбутнє. У цих коротких проханнях, трьох коротких проханнях нам вказано на те, що ми повинні принести до Бога все, що маємо в нашому житті. Ми принесемо до Бога, до престолу Його благодаті наше сьогодення, минуле і майбутнє. І це буде визначати дуже важливий факт. Ми повністю залежимо від Нього. І таке розуміння залежності приносить в життя віруючої людини благословіння. Ісус висуває два вищих правила для молитви, в молитві «Отче наш». Він наполягає на тому, що справжня молитва, вона повинна бути звернена до Бога, і ми повинні, коли молимося, пам'ятати, що Бог більше готовий благословляти нас, чим ми навіть готові молитися до Нього. Подивіться, головна помилка людей заключається у чому? Вона полягає в тому, що молитви людей дуже часто навернені до людей. Я розповідаю щось Богові, щоб інші почули і мені допомогли. Друзі, незалежно від того, довго молиться людина чи недовго, в громадському місці чи в таємній кімнаті, у неї повинна бути лише одна думка – думка про Бога. А в серці єдине бажання – мати спільність з Небесним Отцем, відкрите серце. По-друге, дивіться, Господь благословляє нас тими благословіннями, за які ми навіть не дякуємо Йому. Кожен день ми їх маємо. І це говорить про те, що з нього не треба витягати дари і благодать. Ми йдемо до Бога, якого не треба вмовляти, щоб Він відповів на наші молитви. Не треба сотрясати небеса.
Не треба робити те, щоб силою витягти те, що мені необхідно. Відповідь Божу. Ми йдемо до того, у кого є бажання давати, благословляти, тому що Він люблячий Отець. І коли ми приходимо до Нього, поза всяким сумнівом, ми отримуємо те, що дійсно нам необхідно, тому що кажемо, нехай буде воля чия? Твоя, Боже. Ти найкраще знаєш, що мені необхідно. І я дякую тобі за те, що ти таким чином бережеш мене від всього того, що мені не потрібно. Тому, друзі, декілька таких моментів молитва «Отче наш». «Отче наш». Цілком можна сказати, що слово «Отче» вжите по відношенню до Бога передає коротко весь зміст нашої з вами християнської віри. Ми бачимо з вами, що Господь є нашим Отцем. Всі, хто увірували в Ісуса Христа, мають Бога Творця за Отця. І вони називаються, ці люди, дітьми Божими. А це значить, що всі благословіння, всі настанови, вся Божа сила, мудрість, насліддя, яке нам дає Господь, майбутнє, все належить дітям Божим. І це є для нас великим благом і великою славою, в якій ми вже знаходимося, тому що ми у Христі Ісусі. Колись був тріумф, і імператор римський після якоїсь там перемоги приходив в Рим. І от одного разу він їде на цій золотій такій кареті фактично, і коли він проїжджає мимо якогось хлопчика, цей хлопчик починає бігти до тої карети. Легіонер його зупиняє і каже, куди ти біжиш? То імператор, туди тобі не можна, до нього тобі не можна. І хлопчик відповідає, для когось він може бути і імператор, а для мене він батько. Господь Творець відкрив для нас, для своїх дітей престол своєї благодаті, і в кожний час, в будь-який час ми можемо приходити до Нього для своєчасної допомоги. Так написано в Слові Божому. Отче наш, який на небесах. Про що нам нагадують ці слова? Що єси на небесах. Ці слова говорять нам про святість Бога і про владу Його. Він тримає Всесвіт. Все, що відбувається сьогодні в світі, знаходиться під Його контролем. Як би нам сьогодні не дивно це чути, але Господь контролює і війну в Україні. Господь все тримає під контролем. Господь тримає під контролем дихання нашого серця.
Коли наше серце зупиняється, є такий момент, кожну секунду, коли воно зупиняється, воно запитує у Бога, чи битися йому ще раз. І коли ж наступить той момент, коли Господь скаже «ні, достатньо, достатньо». Господь святий. Неважко принизити біблійну ідею батьківства Бога, звести її до такої, знаєте, сентиментальності і зробити з неї виправдання для своєї безтурботної, зручної релігії. Колись один німецький поет 19 століття Генріх Гейне сказав: «Бог пробачить, це його релігія». Але, друзі, це не так. Бог святий. І Він пробачить лише того, хто прийде за ним до нього за пробаченням. Він пробачить лише того, хто прийме Ісуса Христа в своє серце і зрозуміє всю святість Божу і буде все життя намагатися не порушувати цю святість. Бог на небесах, Він має владу. Людська любов, вона може бути сильною, але в той же час вона може бути абсолютно безсилою. Це знає кожен батько, у якого, наприклад, неслухняне чадо, або кожен, хто любить людину, яка постійно грається на почуттях. Але коли ми говоримо «Отче наш, сущий на небесах», ми ставимо поруч один з одним любов і Божу владу, і влада Божа якраз свідчить про те, що Бог вірний у своїй любові до нас. Він довів свою любов до нас тим, що Христос помер на Голгофі. І Він має владу прощати гріхи. Пам'ятаєте, в чому звинувачували Ісуса Христа? Хто може ще прощати гріхи, як тільки Бог? І Христос показав свою владу і над гріховним життям людини, і над Всесвітом, коли учні дивувалися, що всі сили, фізичні сили підкоряються йому. Тому, друзі, Отче наш, який на небесах, говорить, що ми знаходимося під владою Бога і повинні повністю коритися їй. Нехай святиться ім'я Твоє. Нехай святиться ім'я Твоє в моєму серці. Дай мені здатність відвести Тобі абсолютно унікальне місце в своєму серці, щоб воно дійсно відповідало Твоїй природі і Твоєму характеру. Господи, Ти головний. Господи, Ти самий важливий в моєму житті. Моє життя без Тебе неможливо. Ти джерело життя. Щоб відчувати благоговіння перед Богом, ми повинні не тільки вірити в існування Бога, ми повинні з вами знати, який є Бог. Біблійний Бог, якого ми знаємо, володіє трьома найбільшими властивостями, які тільки можуть бути: святістю, про яку ми вже говорили трошки, справедливістю. Він все робить правильно, друзі. І всі його поради є істиною. Як би людині подобалося це чи не подобалося, приймає вона це чи не приймає, це вже не має значення.
Він справедливий і Він люблячий. І коли ми це розуміємо, ми повинні відчувати благоговіння перед Ним. Він дійсно чудовий Бог. Він дійсно Бог чудової благодаті. Він той Бог, який змінює серце людини. Коли злочинець стає святою людиною. Пам'ятаєте історію про двох братів, які були, вони коней крали. І коли вони крали коней, корів, багато було, це був злочин, який карався дуже жорстоко, там 100-150 років тому. І цих близнюків, братів зловили. І на лобі у них фактично таке клеймо поставили. СК, скотний вор. СВ, да? Не СК, СВ, скотний вор. І уявіть собі, проходить час, один брат каже, я не можу тут жити, мене нікуди не пускають, мене звідси гонять. Я піду туди, де не знають, що ці означають букви, літери. Я піду туди, де ніхто не буде знати про моє минуле. Він пішов в інший край. Скажіть мені, будь ласка, якщо у тебе на лобі якесь клеймо стоїть, значить є проблема чи ні? Є проблема. І він так і загинув в тому краю. Він не знайшов щастя. А другий змінив своє життя, прийшовши до Бога, і уявіть собі, проходить якийсь час, сидить батько з сином маленьким. Сидять разом десь біля свого двору, проходить стара людина, сива дуже, а на лобі у неї дві літери СВ. І син питає у батька, скажи мені, будь ласка, хто це такий? Що це на лобі написано? І батько відповідає, це святий. Господь змінює серця людей, якщо він святиться в їхньому серці. Далі подивіться, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Перебувати в царстві означає коритися Божій волі. Якщо я кажу, Царство Боже є в мені, всередині мені, я свідчу про те, що я корюся Його Божій волі. Я живу по принципам цього царства. Друзі, Царство Небесне – це насправді особиста справа кожного. Царство Небесне вимагає підпорядкування моєї волі, мого серця, мого життя Богові. Царство Небесне прийде лише тоді, коли кожен з нас ухвалить особисте рішення і підкориться Всевишньому. Колись китайські християни підносили до Бога добре відому молитву: «Господи, відроди церкву Твою, починаючи з мене». А ми можемо перефразувати її і сказати: «Господи, встанови Царство Боже в Україні, починаючи з мене». Починаючи з мене. Людина дуже часто каже, нехай буде воля Твоя, але по-різному можна сказати, так? Цю фразу. Можна сказати, хай буде воля Твоя тоном визнання своєї поразки.
Коли погоджуєшся з тим, що більше нічого не залишається говорити, оскільки я визнаю, що Бог сильний, я не можу йому протидіяти і безглуздо битися головою об стіни. Така людина думає про невідворотну силу Божу, в лещатах якої вона перебуває. Людина може прийняти волю Божу тільки тому, що зрозуміла, що їй більш нічого не залишається робити. Не про це написано в молитві «Отче наш». Людина може сказати, хай буде воля твоя тоном гіркої образи або обурення. Говорять про те, що великий німецький композитор Бетховен помер на самоті і кажуть, що коли його знайшли, тіло його було зжатим, губи його були розтягнуті від гарчання, а кулаки стиснуті так, начебто він підносив їх перед лицом самого Бога і небес. Людина дуже часто вважає Бога своїм ворогом, коли люди задають питання, а де Бог сьогодні? Чому він не робить те, що повинен робити, те, що я розумію, він повинен робити? Але коли вони бачать, що він настільки сильний ворог, що чинити опір йому неможливо, тому приймає людина волю Божу, але з почуттям крайнього обурення і пекучого гніву. Не про це говорить Господь. Подібна покора – це не покора. Це тоді, коли людина стала на коліна, а в серці своєму вона стоїть на ногах і ще й Богу погрожує. Людина може казати, нехай буде воля твоя з почуттям досконалої любові та довіри. Вона може казати це з радістю, з готовністю, незалежно від того, якою є ця воля, прийняти її. Друзі, християнину не повинно скласти жодних труднощів, саме так сказати, нехай буде воля твоя. Тому що Господня воля для християнина, вона легка. Господня воля для християнина, вона приємна. І Господь дає благословіння таким людям в мудрості і в любові своїй. Господь вірний. Джон Паттон – це був місіонер із Шотландії. Він народився і виріс в Шотландії. Йому було неймовірно важко починати служіння на Нових Гебридах, це острова в Тихому океані. На сьогодні ця місія, вона виросла, укріпилася, вона дуже міцна. Але на той час, коли він жив, Паттону було дуже важко. Це була людина непохитної віри і невпинної молитви. І він часто дякував Богові за свого батька, за приклад батька. Паттон ніколи не міг забути, як ще хлопчиком чув молитви свого тата через закриті двері його спальні.
Ось як він висловив свою подяку батькові. Навіть якщо все інше, що стосується віри, у результаті якоїсь неймовірної катастрофи стерлося з моєї пам'яті і щезло з моєї свідомості, душа моя поверталася б до спогадів дитинства і знову проникала б в ті покої святилища. І відлуння того моління до Бога глушить всі сумніви, як би говорячи, якщо він міг ходити перед Богом, тому чому я не можу? І дотримуючись прикладу свого батька, Патон це й робив, ходив перед Богом. Ви пам'ятаєте, у 5 розділі книги «Буття» говориться, що Єнох ходив перед Богом. Це означає, що ми можемо так. Ми викуплені Божою благодаттю. Ми можемо пізнавати благословення єднання з нашим Небесним Отцем. Але коли це стає можливим, подібно Джону Паттону і його благочестивому батьку, ми кожен день повинні підносити свої молитви до Бога. Ми кожен день повинні мати бажання поставити спілкування з нашим Творцем, Спасителем на перше місце свого життя. І на питання, про що нам необхідно молитися, шукати відповіді у Святому Письмі, тому що все Боже Слово направляє нас і надихає на правильну молитву. Якщо ти хочеш знати, про що і як тобі молитися, читай Біблію. Господь тобі дасть і мудрості, і сили, і направить твої думки на вірну, правильну молитву, яка принесе в твоє життя істинне благословіння. Згадай просто навіть молитву «Отче наш». Але з вірою звернися до Бога, і ти побачиш Його велич, і ти побачиш, наскільки Він чудовий. Слава Йому за все. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.